Вітаємо вас, шановні глядачі. В ефірі програма "Територія успіху". Наші гості – президент спортивного клубу "Аквамастер" Ігор Анатолійович Кухарєв та заслужений тренер України, рекордсмен світу, чемпіон Європейських ігор, ветеранів по плаванню категорії мастер Костянтин Миколайович Щеглов. Шановні, я вас щиро і сердечно вітаю в нашій студії. Ну і перше запитання до вас, Костянтине Миколайовичу. Ваша спортивна і тренерська біографія насичена яскравими здобутками і подіями. І в поважному віці ви продовжуєте активне спортивне життя. Скажіть, будь ласка, як вдається підтримати спортивну форму до цих пір?
Ну, для мене це образ життя. Продовжувати спортивну діяльність, тренуватись, готуватися до змагань і виступати на різних рівнях змагань. От уже п'ятий рік, як я після того, як мені ісполнилось 80 років, я прийняв рішення займатися спортивним плаванням і не просто займатися плавати, а реалізовувати себе на різних змаганнях. Перший виступ був удачний, і я з першого виступу вже почувствував, що я можу досягти определенных результатів. І з Ігорем Анатолійовичем я виїхав у 2013 году на перший чемпіонат Європи в Голландію. І для першого разу було непоганий був результат. Я двічі був призером на дистанції 100 і 200 метрів брасом. А далі був і Кубок Європи, де я був першим. І на кінець, в 15-му році були всеєвропейські спортивні ігри во Франції в Ніцці. І там я завоював перше місце на 200 брасом і на 50, і на 100 метрів був другим. І Зараз ми готуємось до виступу на чемпіонаті світу, який буде в серпні місяці в Будапешті. Задача там велика поставлена, щоб стати, виступити як можна краще, всім, щоб завоювати там медалі. А перед цим 13 травня цього року в місті Дніпро був чемпіонат України з плавання. І там в складі збірної команди України ми установили світовий рекорд в естафетному плаванні 4 по 100 метрів комплексне плавання. В світі ще ніхто в такому віці, а учасники змагань, от на цій фотографії учасники змагань, якому одному 94 роки, 93 другому, і третьому 90, і я самий молодий в цій команді, мені 84 роки. В сумі от чотирьох получилось 361 рік. А по условиям змагань повинно бути 360 плюс до 400.
Тобто ви встановили рекорд, так?
Встановили рекорд от своєму віці. Зараз цей рекорд буде утверждатися ФІНА як рекорд світу і буде утверждатися і як рекорд Європи.
Ну, але ж це вже ви вже після 80 років ви вийшли на такий рівень і от берете участь в таких змаганнях. А до того ви ж прийшли теж, ви ж тренерську роботу і займалися.
Ну, до того я більше 60 років працював тренером з плавання. І не просто працював, я по своєму характеру якби лідер, я стараюсь все время бути в лідерах. І як досягнення тренерське, це більше 12 майстрів спорту, майстер спорту міжнародного класу. У мене ученик серед інвалідів став чемпіоном світу, рекордсменом світу. І мені було присвоєно звання заслуженого тренера України.
Ну, з нами тут є ось Ігор Анатолійович. Ну, я дивлюся так за віком і за тими титулами, які у вас є, ви президент клубу, ви можете бути учнем, так, Костянтина Миколайовича. Які якості в тренерській роботі ви найбільше оцінюєте? Скажімо, якщо це ваш вчитель, то що найціннішого він вам завдав?
Да, безусловно, Константин Николаевич мой тренер.
І трошки ще про ваш клуб.
Это мой тренер, он воспитывал меня с детства. Это один из тренеров, будем говорить так, но Константин Николаевич уже это тренер высшей спортивной категории. Это школа высшего спортивного мастерства. Он готовил, как он сказал, мастеров спорта и далее. Он был тренером юношеской сборной Советского Союза и директором, старшим тренером Олимпийского центра в Киеве. На тот момент мы там тренировались, и он нас готовил к всесоюзным соревнованиям, международным, и выводил уже на более высокий уровень. Сейчас волей судьбы получилось так, что я стал президентом клуба, в который вошел Константин Николаевич
Тобто раніше він був вашим керівником, а тепер ви.
сколько лет? 4 года назад. Теперь получилось так, что да, мы поменялись местами, и получается, что мой наставник уже тренируется в клубе, которым руковожу я, но тем не менее его опыт, его знания и его умения все равно передаются, и мы прислушиваемся постоянно к его советам, потому что опыт у него колоссальный. Таких людей в Украине единицы. Это правда. И все это ценят, потому что он уважаемый человек и в Федерации плавания, и в министерстве, его все знают и тоже прислушиваются к его мнению.
Тобто ви є представником тої категорії тренерів, які враховують попередній досвід, так?
Я как таковой тренер постольку-поскольку, я сам участник, я сам спортсмен, в основном я выступаю и руковожу клубом в общем. Вот, то есть организационно-менеджерская работа, это уже на мне.
А на якій базі ваш клуб працює?
На базе бассейна «Авангард», у нас база там, тренировочная база, ну и как бы по всей Украине, где получается проводить сборы. Клуб выступает не только в плавании, наши члены нашего клуба выступают и в современном пятиборье, и в триатлоне. Есть хорошие очень достижения в современном пятиборье. У нас ребята есть рекордсмены мира, чемпионы мира в командном и личном первенстве. Это Николай Кулик, Александр Мисик.
Вот, мы проводим несколько турниров, как по плаванию, так и по современному пятиборью, которые проходят здесь, в Житомире. По Мастерс это непосредственно турнир Нины Сосниной, который проходит ежегодно в декабре месяце. И в этом году второй раз будет проходить турнир на открытой воде. Тетерев Open он называется. Он проходит у нас в гидропарке. Там плывут как нулевая категория до 24 лет, так и в том числе и Константин Николаевич, то есть без ограничений.
Ви вважаєте, що наша сучасна база сучасна, вона дозволяє високих майстрів готувати, так?
Я вам скажу так, сейчас с тем подходом, который сейчас последние годы у руководства к спорту, отношение к спорту, с учетом того, что сейчас планируется построение базы водных видов спорта, это очень даст большой толчок к развитию как триатлона, так и плавания. Если будет создана база, такая, как говорится, на Тетереве, будет очень хорошо.
Так все ж таки, які найцінніші поради ви отримали від свого тренера і вчителя Костянтина Миколайовича?
Целеустремленность в первую очередь. Достигать цели.
Ну, це велика робота, так?
Это очень большая работа. Это очень большая работа. И как бы те навыки, которые он передал, они по жизни очень пригодились.
Костянтина Миколайовича, ну а яка найяскравіша мить вашого життя? Який день вам найбільше запам'ятався в вашому спортивному житті?
Ви знаєте, що у мене в моєму житті багато таких
Яскравих днів, да?
яскравих днів, які відложились і на моєму характері, і принесли мені багато задоволень. Но я такого характеру, що ніколи не останавливаюсь на своєму, на одному місці. Зараз от стоїть основна это еще получить вот на чемпіонаті світу, вот там получить ще медаль, желательно самого високого рівня.
Задача.
Я хотів би ще, пользуясь случаем, поблагодарить і президента клубу, мого учня, но це його велика заслуга, що я займаюсь ветеранським плаванням. Мені
А от скажіть, крім вас ще хтось займається, є якась така команда, ну, місцевого значення, тут в Житомирі? Є такі, чи це ви один?
Ні, це поки у нас нема такого, щоб була підготовка групова. Ми кожен окремо готуємося. Мені, наприклад, создали добрі умови підготовки і на базі Житомирського басейну, і на базі Новогубінського танкового заводу, там в басейні. От. Зараз велику увагу приділяє НОК для підготовки, маю на увазі і матеріальну піддержку.
Оце ви за НОК, я бачу, тут є нагорода вам.
А
З чим це пов'язана, ця нагорода?
оця нагорода після встановлення рекорду світу з Києва наш президент Бубка от, поздоровив і передав оцю нагороду.
Также от Федерации плавания.
А це Федерація плавання України, от, відзнака
А де відбувався чемпіонат світу?
у місті Дніпро.
Чемпионат України.
А, України. Ага. Як ви готуєтесь і коли треба буде вже, скажімо, коли відбудуться ці змагання?
Ну, ці змагання в серпні буде, але підготовка йде поетапно. От ми зараз на етапі підготовки готуємося в Одесі встановити європейський рекорд, тільки вже в іншій дистанції, там, де буде прийме участь дві жінки і два чоловіка. І я в тому числі будемо плити естафету 4 по 50 метрів, комплексне плавання.
А цікаво, хто координує оці ж так змагання для того, якийсь відбір є чи як там?
Ну, у нас є збірна команда України.
Ага, за вікової категорії.
Да, есть ассоциация плавательных клубов «Мастерс», и там руководство уже регулирует, кто кого на какую дистанцию ставить, комплектация команды.
Вони в Вони в основному займаються оформленням, бо це треба согласовувати з керівництвом, от встановлення рекорду. Це не так захотів, приїхав і встановлює. Це все йде на рівні согласовування. І вони там рішають, хто буде участвувати, хто яким способом. А ми вже нам повідомляють, а ми вже готуємося осуществляти ці задумки.
Ну, сьогодні все впирається в гроші, як би сказати, всі успіхи і неуспіхи. Яким чином ви вирішуєте, скажімо, ці питання, пов'язані з матеріальним
Ну, з одного боку, я вже казав, що вопрос матеріальний, это, він частично рішається за рахунок от НОКа Житомирського.
забезпеченням?
От. А ще є така пропозиція звернутися до депутата Верховної Ради з тим, щоб він нам допоміг в фінансовому відношенні, бо пенсія, кажуть, на ці мероприятия не вистачає.
Пенсії не вистачає, щоб...
Пенсии не хватает, да, но чемпионаты Украины, у нас их как бы 3 в году. Это чемпионат Украины на большой воде в 50-метровом бассейне, малой воды 25-метровом и открытая вода. Это 3 чемпионата Украины, которые проходят. Они частично финансируются областным или городскими спортивными комитетами, они помогают, конечно. Все остальные международные старты, это, к сожалению, пока тянем самостоятельно.
Ігор Анатолійович, я бачив, от там зустрівся з вами, ви несли три медалі. Це ви особисто десь брали участь в змаганнях?
Да, я только вернулся из Турции с чемпионата Турции по плаванию в бассейне и крупного международного турнира, который проводился на юге Турции в Мармарисе, где принимало участие 600 человек в плавании на открытой воде в море. Вот. Пятый раз проводится этот турнир. Как бы сборная Украины в этом году попала первый раз. У нас было порядка 15 человек и выступили довольно-таки неплохо.
То ви там в якій якості виступали
Я был в качестве спортсмена.
спортсменом?
Да, я стартовал сам. Я выиграл дистанцию 800 метров, вольный стиль в бассейне, и выиграл 3 километра в открытой воде.
Тобто зайняли перше місце, так? Чи? Ну, а як ви оцінюєте, сьогодні молода зміна росте, десь вже недавно, здається, були якісь змагання, там ми досягли непоганих успіхів і в триатлоні.
У нас очень неплохие результаты, да, и в триатлоне, и в плавании. Тренера работают, база хорошая. К сожалению, один спортивный бассейн у нас. То есть нам очень нужен второй бассейн, желательно 50-метровый. Без этого мы задыхаемся. Он нужен не только Житомиру, а и вообще Украине, потому что сам по себе Житомир, он находится в таком месте, в уникальном расположении от других городов по удаленности, что сюда бы приезжали и на сборы, и на проведение всевозможных чемпионатов.
Тоді ви могли б вже
Можно было бы здесь организовывать. Но имеем то, что имеем. То есть на сегодняшний день бассейн загружен в полную силу. Там даже плавать иногда сложно, потому что много людей, вы сами знаете, потому что пересекаемся с вами на голубых дорожках.
Да.
Вот. Результаты налицо. Последнее время установлено много рекордов области на всевозможных возрастных категориях, детских я имею в виду. Вот, значит, все идет, все движется, потому что до этого момента, еще лет 5 назад, держались еще наши рекорды, которые были установлены 30-35 лет назад, и они до сих пор не были побиты. Сейчас уже начинают их подвигать молодежь. Это хорошо.
Ну, Костянтин Миколайович, от що б ви порадили молодим, тим, хто хоче, або як їх залучити, як стимулювати молодь до участі в спорті, зокрема в плаванні?
Є така, як приказка, так, бережи здоров'я з молоду. Мене часто дивує, як молодь відноситься до свого здоров'я от, в плані куріння, в плані пиття. От. І навіть от студенти молоді, і я дивуюсь, як можна так відноситись до свого здоров'я, не тільки до свого здоров'я, а до здоров'я покоління, яке вони будуть в перспективі производити. Це інваліди, це хворі люди. Треба дуже і дуже бережно, бережно цінувати молодість і берегти її так, щоб хватило здоров'я потім і на старість. Тобто займатися, по-перше, спортом. Якщо не спортом, то хоча б фізичною культурою. Тобто більше, щоб було руху, щоб більше старатися бути на повітрі.
Ну, це для молодих, а для поважного віку, такого як ви чи ми там вже, що б ви їм порадили цим?
Для молодих. А це я порадив би рівнятися, от як я, що в 80 років я тільки почав.
<laughs> Первый раз зашел в бассейн 80 лет.
Да. Хоча в басейні я
Хочете сказати, що ніколи не пізно, так?
Все життя робив, да, це ніколи не пізно цим зайнятися. Це як примір, понимаете, і я радуюсь тим, що я являюсь якби лідером от в цьому плані. Що дивіться, що життя не закінчується, не в 80, не 85 і далі продовжується, коли у мене є теж на кого равнятися. В команді, якої ми плили, от, 94 роки учаснику.
Так що у вас ще який запас?
Тобто у мене ще є перспектива,
Еще работать и работать.
Там можна працювати.
куди держати. І от я рекомендую от і людям похилого віку теж займатися.
А щоб вам запропонували десь туди на іншому континенті, скажімо, в Америку, чи ви полетіли б туди на змагання?
Ви знаєте, що я родився на Україні, в Житомирі, все життя почти прожив, кроме там деякі роки, коли я виїжджав як тренер в другі. От. І всі мої близькі родичі, всі тут, як кажуть, в цьому місці, і нікуди не хочеться мені їхати.
Я зрозумів, куди б ви не полетіли, то хочеться повернутися назад, так?
Нікуди. Это точно.
Мы в этом году собирались лететь в Окленд, в Новую Зеландию с Константином Николаевичем.
Да.
Там проходили Всемирные игры ветеранов в апреле месяце.
Нова Зеландія, це
В Новой Зеландии, да.
В Новій
досить таки далеко.
Это
Зеландії були Всемирні ігри.
А що на заваді стало?
Гроші.
А гроші?
Ми пропустили з Ігорем Ніколаєвичем два великих змагання. Це чемпіонат Європи в Лондоні, от, і Всесвітні ігри Нової Зеландії. Все, звісно, упирається в фінанси.
Ну, можливо, знайдуться якісь спонсори, які почують, що є такі люди, є такі наміри. От.
От зараз намір, я ще раз повторяю, звернутися
Кого?
да,
Депутата,
депутата Верховної Ради, от, з проханням
депутатам, да. Посодействовать.
посодействувати в тому, щоб прийняти участь в чемпіонаті світу. У мене це перше змагання такого рангу.
чемпіонат світу. Ну що ж, на цій ноті будемо бажати, щоб ви все-таки побували на чемпіонаті світу і здобули там, ну, перше місце. От. Прославили наш край, наш Житомир.
Да, это задача максимум.
От. А Ігор Анатолійович, ну що ви побажаєте своєму вчителю і взагалі всім, хто хоче наслідувати його?
Что хочется пожелать, да, что хочется пожелать Константину Николаевичу в первую очередь. Я буду желать непосредственно перед стартом и во время старта, потому что мы вместе будем находиться практически все время.
Выполнить те задачи, которые ставятся. Те задачи, которые ставятся, как бы озвучивать. Они частично уже озвучены Константином Николаевичем, это медали. Какого достоинства они будут? Дай бог, чтобы были достоинством повыше и максимальные. Там уже будет видно.
Константин Миколайович, дякую вам за те, що ви прийшли на нашу програму. Бажаю вам нових творчих успіхів в спорті.
Спасибо. А вам дякую, що ви нас пригласили, що ми могли.
Ну, а вам, Ігор Анатолійович, ну, продовжувати традиції і виховувати спортсменів, щоб вони і в 100 років плавали.
Достойную смену.
Да, так. Нагадую, що це була програма "Територія успіху", і в нас були відомі і тренери, і спортсмени Ігор Анатолійович Кухарєв та Костянтин Миколайович Щеглов.